Як зіпсувати дорогий дизайнерський ремонт? Замовити огородження із металу або дерева, бо наразі найсучасніший матеріал для огороджень — це скло. Огородження Lorenzo має точкові кріплення, які стильно поєднуються із інтер'єром даної оселі. На даному об'єкті замовник обрав загартоване тоноване скло бронза товщиною 10 мм, яке є міцним та ударостійким. Також, спускаючись по сходах та торкаючись скла, ви можете не перейматись за подряпини, адже скло має поліровані єврокромки. Особливістю даного огородження є те, що воно повторює контури сходового маршу, що робить огородження більш довершеним. Для більш мінімалістичного зовнішнього вигляду огородження ми встановили саме точкові кріплення, які міцно та надійно тримають скло. Усі скляні деталі ми зафіксували з'єднувачами, які, як і вся інша фурнітура, виготовлені із нержавіючої сталі. Обирай тільки найкраще разом з компанією Splenko. Для прорахунку такого огородження пиши нам Дірект або телефонуй.